Показало розслідування програми «Схеми» з тими саме серійними номерами, даними міжнародних ідентифікаторів. Оце 10 українських стратегічних літаків Російської Федерації, які тоді ще в 90-х роках Київ передав Росії. Як мінімум 6 з них перебувають у бойовому складі російської армії. На бортах цих літаків тепер нові назви. От, наприклад, на цьому фото, яке ви зараз бачите, покажи фото, Люшко, покажи. Зафіксований колишній український бомбардувальник, який назвали на честь адмірала радянського флоту Миколи Кузнєцова. Будь ласка. До передачі Росії в Україні він мав бортовий номер 10. Розслідувачі з'ясували. І, до речі, на фоні українського літака фігурує на той момент командувач дальньої авіації Росії Сергій оцей Кобилаш, про якого ти розповіла, який в тому числі віддавав накази стріляти по дитячій лікарні Охматдит.
Угу.
От саме він, ця мерзота стріляла по дитячій лікарні Охматдит. Коли 8 липня тебе не було, слава тобі, Господи, а я сидів у студії, і студія...
Я в Києві була буквально там дуже близько від Охматдиту.
Ну, в студії тебе ж не було, я не знаю, де ти була. Але тут, я пам'ятаю, тряслося все так страшно. Тряслося тоді перелякано. Ну, ці кадри облетіли весь світ. І тоді внаслідок атаки загинуло двоє, як мінімум. Загинуло двоє, щонайменше 34 особи, серед яких це 9 дітей були травмовані. За цей злочин українське слідство заочно повідомило Кобилашу чи Кобилашу про підозру. Але росіяни використовують і колишні українські літаки не тільки для ефектних фото. Ось цей зараз покажіть, будь ласка, російський льотчик Олексій Пічкарьов. Він очолював екіпаж одного із наших бомбардувальників, переданих Російській Федерації, який в Росії назвали Ізборськ. Він особисто звітував керівництву про вбивчі повітряні атаки по українських територіях, які було здійснено на початку повномасштабного вторгнення. І в головному управлінні розвідки встановили ще кілька вильотів на наших колишніх літаках, які спричинили численні жертви та руйнування в Україні. І за висновками журналістів-розслідувачів програми «Схеми» Україна власноруч посилала своїми літаками, посилила своїми літаками сучасну російську авіацію. В 99-му році передали ці, а потім в 2000 якому, здається, якому році вже закінчили їх розпилювати. Це були Ту-160, ті, що передали, 3 Ту-95МС, і ще передали 575 крилатих ракет, 575 крилатих ракет Х-55 Україна передала. За що Росія анулювала Україні частину газового боргу майже на 300 мільйонів гривень. Всього.
Це ж уряд Пустовойтенка ще був, так? І який перший чи другий уже каденція Кучми?
Я тобі... Це друга каденція, 99-й рік?
Ні, в листопаді 99-го в нього інавгурація була. Тобто це якраз от каденції Кучми і уряд Пустовойтенка, газ. Так?
Газ.
Газ.
300 мільйонів гривень,
Скільки ми з вами попеклись на російському газі? Ви просто, от, якщо проаналізувати.
555 ракет всього-навсього за 300 мільйонів гривень продали. Звичайно, розумію, що тоді це були зовсім інші гроші. Скільки тоді долар коштував? 2,50 в 90-х роках?